Ми ми аж злякалися. Доброго вечора, Коля, у нас взуття розкидане. Ну що, калядуйте, дівчатка? Нічого собі. Клас. А що це вам тут накидали? Ого, клас. Господарю до вашої хати хочемо вам, Господарю, заколядувати. Супер. Хай Ісус мале дитя, бла, ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Мадці Супер, Боже, як класно! не зонь, де ви сподівались? Дівчатка підготувалася. супер! родиця увертепі, на соломі, Ісус, молодчинки. Живали і біди не знали. Дякую. Хай Ісус малей! Дитя, тяло... благословить ваше життя. Що, Що ви смієтеся? А? Проживали і біди не знали. Дякую, дівчата. Все не, даю. Не а не ще, не все. Не а ще, ще не все. У мене час закінчується. А, Давай з дівчатами ставай, танцюй. Танцюй, давай, давай. Ну давай, вставай, вставай. Вони тебе с іхаравотнеберуть. наберуть. будемо, Господарю. Дуже гарно, дівчатка, дуже аж плакати хочеться. І блаженного Ісуса будемо просити. Дуже гарно. Мале дитя бла, гослови ваше життя. Уу, ще громче зроби. Щоб в мирі проживали і біди не знали. А Ісус, мале дитя, ваше життя. Чого ти живу?